Глибинна історія про колоніальні травми українців. Івано-Франківський національний академічний драматичний театр покаже утопічну комедію «Кайдашеве сім'я». В основі сюжету відома соціально-побутова повість класика Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Режисер-постановник Ростислав Держипільський каже, це вистава про відродження втраченого, шлях від розбрату до порозуміння й розквіту.
Була втрачена після мазепинського бароко справжня Україна. Ми перейшли в фарватер е, Московії, колонії, і тому для нас це треба, і там дуже багато цікавих сенсів, відпрацювати, прожити, забути оцих триста років нашого колоніального е, такого життя, пережити, забути і те, що, на жаль, в такому, в такий страшний час і в такий важкий спосіб для нації наша нація українська це переживає, і війти чистими, новими, в нову якість, сучасну, повернутися, знову ж таки, так ми говоримо, до свого е, європейського коріння, яким ми були.
Колонія.
Театрали Ростислав Держипільський та Ірма Вітовська тривалий час шукали концептуальне рішення, аби наповнити виставу актуальним змістом. Адже «Кайдашева сім'я» – не проста повість про родинні чвари й побутові сварки, а глибока історія про травми українців.
Все це закладається підсвідомо. Цей страх, який йде поколіннями, бажання вижити, бажання розчинитися, пристосуватися від цих репресій, від цього геноциду, воно провокує народження досить низьких речей в людях. Справді. Ми це знаємо і ми це носимо в собі. Ми всі є носіями оцих страхів наших минулих поколінь, які пройшли у цей колоніальний період. І, власне, тут Кайдашева сім'я як абсолютно супер-тригер родини, яка на Нечуй Левицькій на родині показує оці порвані зв'язки, коли вони сваряться, коли вони ліпляться одне одного, потім знову сваряться, коли вони родини руйнуються.
Режисер Ростислав Держипільський зібрав для своєї роботи зіркову команду акторів та постановників. У головних ролях Омелька та Марусі Кайдашів актори Олексій Гнатковський та Ірма Вітовська. До музичного оформлення вистави долучилися музиканти гурту старовинної музики «Хорея Козацька».
Матко милосердна, подай нам руку, не дай нам муку, Матко милосердна.
Мені дуже цікаво, особисто, чесно вам скажу, що ж буде в неділю ввечері.
Я дуже вірю, що це буде таїнство, що це буде диво, бо дуже багато складових, які вже на даний момент наповнюють, продовжують наповнювати цю роботу, цей проект, є цікавими і унікальними.
Спеціально для прем'єри «Кайдашеве сім'я» художник-реставратор Валерій Твердохліб відтворив втрачену ікону «Мадонна з грушкою». На образах цей плід використовується вкрай рідко, проте саме це наповнить постановку новими сенсами.
Тут Христос, Христос Логос. Оця земна і божественна природа Христа. Бачите, тут Христос у вигляді дитини тримає грушку. Це якраз дуже, дуже з іконографічної точки зору, власне, хоча це такі винятки для іконографії.
Груша символізує, вона приходить з фламандцями, груша символізує, вона як і окремий об'єкт, плинність часу, тому що цей плод дуже швидко псується. І це натяк про те, що не відкладай свої справи, що в руках Христа вона набуває дитячого змісту, солодкості, груша – солодкий плод. Це дитячий плод, але людина доросла, вона не може бути дитиною інфантильною. Це натяк про збереження цього часу, не відкладати на завтра.
Прем'єра утопічної комедії «Кайдашеве сім'я» відбудеться одинадцятого лютого на головній сцені Франківського драмтеатру. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.